Дуже добре, що є така можливість на сьогодні для підприємців, для людей, яких є тільки ідея, які хочуть залишатися в Україні, тут створювати робочі місця. І це є дуже класно, що в принципі програма досить легка. Ти можеш отримати безвідсотковий кредит, по суті, виконавши такі прості умови, як сплата податків за себе та за своїх робітників. Ідея створити пончикову в нас виникла того року, коли були блекаути. Наразі ми більш-менш визначилися з асортиментом, але те, що ми не франшиза, те, що ми є виробниками, це нам дозволяє експериментувати, варіювати, спираючись на смакові вподобання наших гостей. Якщо у вас є ідея і ви давно хотіли тою справою зайнятися, то я вважаю, що потрібно уже її займатися. Просто треба працювати і все, мені здається. Нічого нового, ніякого секретного секрету, успішного успіху. Просто працювати.